Вітаю вас! Хочу вам розповісти про курси Клаузура в квітні місяці. Обіцяла не обтяжувати усі соцмережі однаковою інформацією, але багато хто пише: ой, я не побачив курс, що ж робити, як долучитися. Тому про всяк випадок зроблю таке невеличке відео, де я розповім, які курси, які продукти у нас будуть відбуватися у квітні місяці в онлайн-школі Клаузура. А це, в принципі, не так багато. Я зосередила свою увагу на двох курсах і вебінарі. Вебінар ми зробимо про проєктування бібліотечних просторів. Я в цьому <laughs> дещо розбираюсь, тому буду ділитися з вами своїм досвідом в цій сфері. Також це курс більше для архітекторів-дизайнерів, бо в рамках великого курсу для бібліотек я вже трошки викладала там свій шматочок невеличкий про те, що і як зробити, щоб простір бібліотеки був комфортнішим, здоровішим, класнішим. Зараз це буде напрям такий суто професійно-архітектурно-дизайнерський.